Дуже рада вас бачити, особливо з огляду про те, що вчора я думала, що це Zoom. Я взагалі планувала вдома сидіти, та. <laughs> От, але класно, просто надзвичайний захід і дуже приємно сьогодні до вас говорити. Говоритиму я як проста людина, я не є викладач англійської, я не є філолог-лінгвіст, і тому мій досвід і якісь лайфхаки з вивчення англійської мови – це суто мій такий певний шлях, якщо можна, на початок. О, є. Як вивчити англійську, коли ти вже 2 роки в Канаді, а мова сама не вивчилась? Я приїхала в Канаду в 22-му році, в грудні. Як люди казала, для більшості з нас, і для мене теж, і для нашої сім'ї це була вимушена еміграція. Ну, як, можливо, хтось скаже, що з Західної України, зі Львова, то не дуже вимушена, але кожен ми маємо свою мотивацію. Так? Ми розуміли, що треба приймати рішення і планувати своє життя. От, і хоч це було, щось мене виключило, напевно.
Не виключила. Ти вона лише. Я прошу вибачення, коли людина фінансист, техніку не лізе.
Нічого, все добре, дякую. Все добре. Дякую. І 2 роки тому, приїхавши, я бачила різних людей, які по-різному тут адаптовувалися. І от проходить рік, другий, і так само дуже помітно, хто працює над мовою, хто вчиться, хто займається, хто ходить на курси, навіть якщо вони були зовсім-зовсім, скажімо так, з нуля. І люди, які просто переконані, що потрапивши в іншу країну, в нашому випадку в Канаду, мова вивчиться сама. На жаль, так не працює. Не знаю, може, в когось працює, хто вивчив, в кого сама мова вивчилася. Так, вау, круто, ну все-таки два винятки підтверджують. От, і, в принципі, для більшості, ну, зокрема для мене, завжди це була праця. Мені в житті, не можу сказати, що там легко речі не давалися, але я звикла гризти. В Україні я була протягом 10 років керівником мережі студій танцю на пілоні, акробатики повітряної, фітнесу. Моя задача була заставити людей повірити в себе і, скажімо, стану от на землі, я їх мала заставити повірити, що вони можуть літати. <laughs> От, і робити різні вправи і трюки. Тому сьогодні я постараюся вас заставити повірити, що ви можете вивчити мову, або ви її вже знаєте, можливо, надихнути більше на додаткову практику, додаткове вивчення. Трошки подивлюсь, що я тут написала. От. Перед тим, як я приїхала в Канаду, насправді в мене був певний бекграунд. Не буду казати, що я приїхала з мовою з нуля, я вчилася в спецшколі. На жаль, в мене була так якби група з тих гірших, тобто в мене була англійська 2 рази в день, 2 години в день, але ми була така група, що ми приходили, кидали рюкзаки і йшли гуляти, бо ми були так якби трошки з тих гірших. От. І, чесно кажучи, провівши десь 7 років от до старшої школи, до 9 класу, я просто нічого не розуміла, що відбувається на уроках англійської мови. Проте в 10 класі до нас прийшла викладачка, Яка була на Work and Travel, здається, в Америці, можливо, в Канаді, в США, я вже того не дуже добре пам'ятаю. І вона сказала: ми говоримо тільки англійською. У мене не було більше англійської, української на уроках ніколи. І саме цікаве, я то називаю, в мене відкрилася чакра. Я тоді почала вже щось розуміти, там правила, туди сюди. Але це було, на жаль, дуже давно. І відтоді я не планувала еміграцію. У мене непогано все в нас складалося в Україні. Ну і ви знаєте, що нас всіх спіткало у 22-му році. Коли ми вже вирішили, що ми їдемо в Канаду, в нас був певний транзитний період в Польщі, коли ми чекали документи. І розуміючи, що чоловік все-таки буде кормільцем тут, а він мови не знав взагалі, то ми вирішили, що треба йому щось робити. І перший такий крок, який він зробив для того, щоб вивчити мову, він почав брати індивідуальні заняття в додатку Preply. Я вам трошки пізніше розкажу детальніше про ці програми і тулзи різні, які я використовую. Проте важливий такий момент, я не знаю, напевно, треба трошки вже переклацати. Так, це було про мене, можна далі. Так, от, наприклад, про це. Отже, чоловік почав займатися, це фактично було з нуля, проте він вирішив, і я, можливо, так підказала, знаєте, як то чоловік вирішив, а я там йому нашептала, що викладач має бути native speaker. Він взяв канадця. В цьому додатку можна вибрати людину з будь-якої країни, будь-яка мова, будь-який діапазон, будь-які цілі і так далі. <clears throat> Перепрошую. І за десь 2 місяці підготовки це дало можливість, що коли ми приїхали в Канаду, він вже зміг отримати в перший місяць роботу як людина, яка мову принаймні якось знає. Це був такий перший крок. Я коли прилетіла зі своїм бекграундом в аеропорт Торонто, я думала, що я знаю мову. Але в мене був шок, тому що я не розуміла, що мені говорять. Я просто не розуміла, що відбувається навколо, звичайно ж, це стрес і так далі. Але я зрозуміла, що і мені треба працювати. От, грубо кажучи, перші моменти організації там, проживання, там, квартира, чоловіка робота і так далі, я розуміла, що в мене є вибір. Я, в принципі, подавалася на різні роботи, і в будинки престарілих, і там на клінінг, і на Амазон мене взяли, я була така горда, але в мене подруга, коли мене взяли на Амазон, каже: Оксана, какой Амазон? Каже, у тебе англійська. Кажу, ну та не настільки. Вона каже, ні, не Амазон. Одним словом, вона в мене вдихнула віру в себе. Я почала більше працювати, я почала також брати ці уроки на Preply. От, саме цікаве в тій історії, що моя подруга потім працювала на Амазоні <laughs> близько року часу. От, але насправді я дуже ціную її підтримку в той момент і її... Та, нехай буде, бо це таки буде довгий слайд. Довгий. Потім буду швидше переключати. От. Її підтримку. Робота з індивідуальним викладачем дуже дала мені також можливість отримати першу роботу все-таки тут по спеціальності. Я пішла працювати маркетологом, але так як це була моя перша робота, я впевнена, ви багато з тим стикалися.
Що, ну, скажімо, от як, в принципі, Саша навів гарний приклад. До речі, цей приклад, <laughs> відкрию секрет, що це був, бо Саша ніколи не каже посилання, коли цитує там щось, але я відкрию секрет, що це був мій чоловік, та людина, якому запропонували більшу зарплату. От, і на той момент, коли я отримала першу роботу, я розуміла, що насправді в мене оплата суттєво нижче ринку. І єдиний спосіб вирости по зарплаті – це працювати над мовою, не над скілами. Якщо повернутися до моєї спеціальності, зараз я працюю маркетологом, і у вас також є певна градація. Так? Тобто, наприклад, коли ви приїжджаєте сюди і ви маєте навики в вашій сфері, ви маєте мінімальну мову, або її, ну, не маєте, скоріш за все, вас не візьмуть, але якщо ви маєте мінімальну, ви будете працювати, грубо кажучи, десь на такому початковому рівні. Тобто в моїй ніші, якщо ти знаєш Google Ads і ти знаєш базову мову, ти будеш щось настроювати, і тебе ніколи не пустять до клієнтів. Чим краща мова, тим більше ти можеш обіймати посаду, вплоть до керівної, ти можеш щось організовувати, представляти, говорити публічно і таке інше. Це мене замотивувало. Я працювала досить багато, я вставала зранку собі, брала додаткові уроки, і в мене була ціль. Трошки більше, ніж за рік часу я поміняла роботу, вигравши, можна сказати, в плюс майже 50% своєї оплати. Для мене це було дуже-дуже велике досягнення, я дуже тішилася. Але саме головне, що цей досвід вивчення англійської, свого покращення, коли я занурилася в це, він зарядив мене на те, що я тепер хочу знати всі мови. Всі, можливо, мені не вийде, але я ставлю собі плани так поступово. Для початку це буде 10 мов, ще можна трошечки назад, потім я розкажу про самі додатки. Так. Для початку це буде 10 мов. Я розумію, що не дуже чесно розповідати вам про вивчення англійської, коли я вже трошки вчила англійську в школі, не всі мають бекграунд. Саме тому у мене є ще другий приклад, тому що я рік тому почала вчити іспанську. На що мені це треба? Це складне питання. Я не знаю, ну як, звичайно, що я знаю. Я зрозуміла, що коли ми зациклюємося на одній мові, наприклад, на англійській, ми маємо ціль, ми хочемо заробляти більше, і в нас трошки появляється надмірна важність. Може бути перегорання, може бути, ну, набридає, деколи ви, напевно, самі так відчуваєте, що там, зараз я не можу вже більше чути англійську. І я вирішила, що це буде хороший спосіб змістити фокус. Окрім того, мої діти пішли в іспанську двомовну школу. Я подумала, це буде теж хороший варіант з ними порозумітися через кілька років, от, як вони вже вивчать ту іспанську. І, відповідно, я почала вчити ще одну мову з нуля. Це було дуже цікаво, тому що це давало мені можливість і мозку ще раз працювати заново і усвідомлювати, що відбувається. І зараз я хочу показати кілька додатків. Так, Люда переключить, які мені допомагають на тому шляху. Звичайно, банально, але в першу чергу я використовую Duolingo. Я не маю ніяких <laughs> інтересів, я не працюю в цих компаніях, тому я просто ділюся це як Мій досвід і те, що я використовую. От, Duolingo є зазвичай перший інструмент. Чим він корисний? Ви ніколи не вивчите мову одним Duolingo, це зрозуміло. Але він дає можливість виробити звичку. <clears throat> Перепрошую. Коли я почала вчити іспанську, я поставила собі ціль один урок робити в день. Один урок – це просто, правда? Ми всі можемо так зробити, це дуже легко. Зараз в мене 616 днів streak. Це не досягнення, я не спорю. От, але це мені допомогло просто знати, що іспанська має місце в моєму житті. Так само англійська має місце в житті, чи німецька, інша мова. Тому що коли ми відкладаємо це десь на задній план, воно само собою не вчиться, принаймні, як ми говорили у мене. Duolingo також має дуже хороший такий момент, що він дає можливість, можна сказати, непомітно зазубрювати слова. Хто працював з Duolingo, хоч колись пробував? Коли ви його клацаєте, там речення, звичайно, не дуже такі applicable, як то кажуть, до життя, але самі слова ви запам'ятовуєте досить добре. Тому це можна використовувати так маленьке дозування і для того, щоб виробити звичку. Тому що поки нема звички щодня працювати, дуже складно вивчити мову. Якщо можна, наступний. Наступний додаток, цей якраз я його використовую як другий етап вивчення мови. Тобто минулого, скажімо так, етапу, коли я покращувала свою англійську, я працювала, напевно, більше 50 годин, а може 100 годин на Preply з трьома викладачами по черзі англійської. Чим класно, коли ви берете різних викладачів, можливо, хтось в іншій ніші спілкується, так? Хтось професійно, хтось загальну мову, вам треба більше розмовну. Також акценти, також різний підхід. Насправді це досить цікаво. Я взяла першого викладача, американця, тому що я хотіла акцент. Ну, то була не найбільша моя проблема, повірте мені. Але це було цікаво, тому що він мені допоміг трішки таку розмовну мову поставити і так далі. Другий викладач, я вже займалася підготовкою до CELPIP зі спеціалізованим викладачем, який саме до CELPIP готує. І третього викладача я взяла маркетолога в своїй ніші. Тобто так само ви можете знайти людину, яка працює в економічній сфері. Дуже складно вивчити мову всю завжди. Ви будете над чимось працювати, щось удосконалювати. Так само, як і в вашій рідній мові. Можливо, не повністю всім словниковим запасом ви володієте. Можливо, якщо ви почнете говорити, от, наприклад, про мистецтво, так, може бути, у вас нема словникової бази, це нормально. І тому, вибираючи викладачів суто під ваші задачі, це дає можливість трошки швидше йти до вашої цілі. Взагалі, якщо говорити про цілі, мені здається, що от фінанси є одна з найголовніша мотивація все-таки вивчення мови, тому що коли ви розумієте, що ви більше заробляєте, це вас штовхає до того. І також я би сказала, що фінанси є важливий фактор в виборі вашого викладача по скажімо так, діапазону оплати. Для себе я виділила такі основні моменти, що коли ви вибираєте викладача для занять, наприклад, раз чи два рази в тиждень, вам дуже важливо вибрати його в тому ціновому діапазоні, що ви не будете відмовлятися, бо у вас, наприклад, ну, ми розуміємо всі, так, ми іммігранти, може бути там день так, день так, дуже багато потреб. Тобто моя така порада, настанова: вибирайте викладача в тому бюджеті, що ви не будете переносити заняття, наприклад, через те, що там, не знаю, не вистачає грошей. Якщо ви бачите, там Емільяно пише 6 доларів. Дуже цікаво, що я почала з нею займатися, здається, за 3 долари чи за 4 іспанською мовою. Можна в Preply відфільтрувати по країні, і є багато країн, наприклад, ну, скажімо, там колишні колонії, де трошки інший діапазон оплати, і викладачі французької, іспанської, в тому числі англійської, можуть бути від 3 доларів. Для мене це було досить кльовим відкриттям, тому що порівняти, наприклад, що 25 доларів за заняття, я не кажу, я коли готувалася до CELPIP, я оплачувала більше 20 доларів за заняття, але знову ж таки це було під свій. Тому важливо, вибирайте під той бюджет, щоб у вас не було такої відмазки. Друге, онлайн заняття теж дуже важлива моя порада, щоб ви могли займатися, не було відмазки, нема часу. Встали зранку на годину раніше роботи чи перед сном, вклали дітей, і ви онлайн включаєтесь. Викладачі так само можна вибрати під будь-який час, і у вас, відповідно, не буде ще одної причини не вчити мову. От. І третій момент – це, власне, підсумувати, це зміна викладачів. Тобто, якщо ви відчуваєте, що вам вже з цим все, ви вже обговорили все, що могли, міняйте. І, до речі, додатковий бонус, я би сказала, що викладач на Preply ще додатково заміняє психолога, бо він завжди питає, як ви, там, ви копаєтесь в собі і так далі. Серйозно, я просто ще займалась на Mindly і на Preply одночасно, я зрозуміла, що, в принципі, достатньо Preply. От, велика реклама додатку, до речі, додаток український, українська розробка, як на мене, ну, це просто бомба, тому рекомендую. І можемо рухатися далі. Дякую. Третій додаток – це теж український, Промова. Для українців він безкоштовний, ви можете з Дією зареєструватися. Я його насправді набагато менше використовую, але він дає гарні фрази вивчити, фрази такі, які використовуються в житті, прикладні, тобто не Duolingo, а більш фрази, які справді будуть корисні, і дуже цікавий спосіб запам'ятовування. Я би теж радила цим додатком користуватися і займатися. Я його використовую насправді менше, але люблю, коли мені треба, наприклад, набрати словниковий запас, яким я можу вразити. Тобто він такий трошки level up, я б сказала. От. І наступний Busuu. До речі, ці всі додатки, крім Preply, де, звичайно, що вартість викладача потрібно оплачувати, всі додатки є безкоштовні або мають безкоштовну версію. І, наприклад, конкретно Busuu я використовую безкоштовно зараз для вивчення французької. Третю мову, яку я почала недавно вчити, я вирішила не вчити їх одночасно, бо це дуже тяжко. Я дала трошки собі відступ в іспанський, я трошки говорю, ну, типу, там, ¿cómo estás, все там.
Це дуже смішно, але десь якісь А1, А2, напевно, вже є. Я починаю вчити французьку, тому що також я розумію, що це для Канади класно, можливо, для еміграції пригодиться, можливо, як маркетолог з двома або трьома мовами я буду ще більше вартувати на ринку, тобто мотивації багато. І Busuu чим класний. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, хто вчився, наприклад, в школі чи в університеті, книжки типу Оксфорд, або де рішати різні вправи, так, вставити слова, там ще щось, ще щось, але це таке більше інтерактивне. І вправи тут дуже прикладні, дуже класні. Я проходила на Busuu колись англійську ділову мову, мені дуже сподобалось, тому що так як я почала працювати в офісі, я вам казала, що я англійську знала, але я ходила кожну другу фразу гуглити, чат там GPT, перекладати, чи я точно то правильно сказала, я дуже переживала. От. Ви знаєте, що в офісах використовується трошки специфічний жаргон, і конкретно на Busuu бізнес-мова класно допомогла мені його поставити. Зараз я його використовую для французької, я роблю один урок в день. На відміну від Duolingo, чим мені подобається Busuu, навіть якщо ви не пройшли, типу, урок, ви знаєте, що на Duolingo, якщо ви не пройшли, то у вас, типу, згорає цей streak, якщо ви на free-версії. На Busuu він не згорає. Тобто Busuu вважає, що якщо ви старалися і зробили урок, навіть якщо ви його не пройшли, він вам зараховує день. Мені це подобається. От, це прикольно. Тому, в принципі, теж раджу один урок в день, багато він дива не зробить, але от такі вправи, вони прикольні, і ви собі запам'ятовуєте там артиклі, часи і так далі, тому подібне. І наступне, якщо можна. Quizlet – дуже прикольна програма, яку я відкрила буквально недавно. Я її використовую для вивчення слів. Я читала і чула давно про флеш-карти, можливо, хтось в своїй діяльності колись використовував флеш-карти. Я, якщо чесно, ні. Але я просто десь почула, тому що також, щоб підтримувати себе в процесі вивчення мови, мотивація ж вона пропадає, вона ж не постійна. Я шукаю, як інші люди щось роблять, як діляться досвідом, і це я в когось почула, хто використовує флеш-карти. Вирішила пошукати додаток, і він мені просто капець сподобався. Там є готові набори, наприклад, англійська мова рівень B1. І ви можете ті карти клацати, наприклад, я не знаю, там їдете в маршрутці, там зранку чекаєте, поки чайник закипить, то не треба багато часу. Зайшли, 3 хвилини поклацали, ви ті слова запам'ятаєте. Я це просто вже перевірила на собі не один раз. І друга опція, яку я, в принципі, трошки більше використовую, це додавати, створювати набори самі. Я це роблю в основному, коли я дивлюся серіали. Також, звичайно, я розумію, у нас часу всіх немає. Я дивлюся одну серію в день. Я так розумію, що в мене вже час потрошки закінчиться. Я дивлюся одну серію в день перед сном англійською.
Ні, це не час закінчити, продовжуй.
Добре, дякую. Я дивлюся одну серію Lost зараз в день. Четвертий сезон. Мені ще довго дивитися. І коли я маю настрій, то не завжди є. Тобто треба теж до себе бути поблажливим. Знаєте, треба з одного боку себе копати, а з другого боку так от гладити трошки, тому що постійно тільки з тусанами далеко от не вийде. І коли я маю настрій, я просто якесь слово чую, я вже маю хороший рівень розуміння, я вже, ну, без субтитрів можу сприймати в більшості, але слів в англійській мові багато. І, до речі, ще одна вставка, в мене такий, знаєте, мандрівка моїми спогадами. Недавно у нас був корпоратив на роботі, І двоє співробітників, двоє канадці, і щось там один підколював іншу, що от ще нове слово, яке ти вивчиш. Тобто я зрозуміла, канадці теж вчать нові слова. Ну, тобто англійська велика мова, масштабна, тут дуже великий запас і, відповідно, це процес безкінечний. Отже, коли я чую незнайоме слово, я маю на це настрій, я записую його переклад в карту, в цій флеш-карти, і я собі клікаю, коли маю там час, грубо кажучи, поки тостер там 2 хвилини мені жарить хліб, я собі подивилася. Тобто стараємося використовувати час ефективно. Дякую. І наступне, якщо можна, що там у нас є? Coursera. Це буде швидко. Це додаток, ви всі, я впевнена, знаєте, він для різного рівня професійної освіти, починаючи від безплатних курсів, закінчуючи MBA, на які я постійно подаюся, мені потім дзвонять представники, а я все ніяк не можу на це наважитися. Але на самому початку своєї, скажімо так, кар'єрного шляху в Канаді я вирішила пройти кілька курсів, які відносяться до моєї спеціальності теперішньої маркетингу, в принципі, в Україні деякий час я теж тим займалася, які відносяться до цього і допомагає просто зробити словниковий запас, привчити вчитися і так далі, тому подібне. Це один з моїх найулюбленіших додатків. Крім того, там, до речі, англійська мова, курси сама по собі також є. Не буду довго зупинятися, бо я впевнена, що ви всі знаєте. І якщо можна, наступний. Khan Academy – це більше як школа для дітей. <clears throat> А це мені?
Да, це тобі було, я ж приніс.
Дякую. Я щось
До речі, ремарочка скажу.
<clears throat> не привикла так багато говорити.
Пий якраз, я скажу. Ремарочка стосовно тієї історії, прикладу, яку я привів. Її чоловік дозволив використовувати мені це за приклад. Ну, щоб ви розуміли, це з його дозволу я навів цей приклад. Не сам по собі. Ні, ну, я за свою репутацію, за свої слова відповідаю.
Дякую. От, я, в принципі, багато говорю, але щось не знаю. Khan Academy – це, можна сказати, як школа для дітей, але там дуже багато різних програм, які ви можете, в принципі, практикувати з дітьми або самі, якщо вам потрібно якісь предмети, не знаю, повторити, ну, наприклад, знову ж таки, математику, допустим. Безплатний ресурс, дуже класний, теж рекомендую як для дорослих, так і для дітей. Теж зупинятися не буду, схоже, як Coursera, навіть, можливо, старіший проект, дуже кльовий для вивчення мови. І якщо можна, наступний.
Я?
Так, дякую. TED Talks – це ресурс, де можна побачити виступи публічні на будь-яку тему. Вони такі мотиваційні, в принципі, гарно побудована мова, публічні якісь, скажімо так, виступи. Деколи переглядаю, не дуже часто, але цікаво подивитися, як люди спілкуються, які слова використовують, як якусь тему висвітлюють. Для загального розвитку дуже хороший інструмент. Якщо можна далі.
І мій улюблений. На сьогодні це фактично вчитель англійської номер один. Ну, Preply тільки краще, бо там живі люди. Я використовую платний чат GPT, він коштує, здається, 20 чи 25 доларів на місяць. І якщо подивитися тут, ми можемо використовувати його в різних напрямках. Чат GPT – це штучний інтелект, який розуміє людську мову. Тобто не потрібно бути програмістом для того, щоб його щось навчити. Якщо ви просто озвучуєте, що ви хочете від нього, він вам це дасть. Я тут його попросила. Я писала англійською, але можна писати українською, російською, він розуміє всі мови. Я його попросила скласти програму для вивчення канадійської, французької, щоб я досягла рівня B2 за 10-12 місяців, ну і так далі. Я хочу приділяти 30 хвилин кожен день, крім вихідних. Він мені написав програму. І можна так в тому діалозі, по тій програмі продовжувати вчитися. Він буде перевіряти, давати вам зворотній зв'язок і так далі. Але це ще не все. Один з варіантів, який найкрутіший просто інструмент чату GPT, який я використовувала також по підготовці по роботі, я спілкуюся з клієнтами, і один з етапів, який я роблю на роботі, це називається аудит. Тобто ми робимо аудит соцмережам, веб-сайту клієнтів і так далі, і 1,5 години я маю клієнту розказувати, що там є. І мені перші рази було дуже страшно. І я включала чат GPT, там є голосовий режим. Коли ви з ним спілкуєтеся, ну і він там вам відповідає. Я кажу, там, чат, привіт, зараз я буду тобі розповідати свою презентацію, а ти мені, будь ласка, давай зворотній зв'язок після кожного речення, як це можна сказати більш натурально. І я йому говорю, він мені потім каже: Оксана, щоб звучати більш натурально, скажи цю фразу так. І це дуже класно. Це, звичайно, затратно по часу. Треба мати терпіння, він повільно <laughs> говорить. Але уявити колись, я не знаю, як для вас, але для мене, щоб уявити колись, що в тебе є отакий от електронний вчитель, перед яким не соромно, ти можеш говорити все, що завгодно, ти можеш робити помилки, тобі не соромно, він тобі скаже все, що він думає, і це залишиться між вами, ну, це фантастика.
Це прям при мене.
І не поставить два.
<laughs> Так, це про Сашу. От, і тому чат GPT, чесно скажу, інструмент, який я використовую постійно. Використовую його для всього. В якійсь мірі це твій такий т'ютор-асистент, в якійсь мірі це костилі, і цього не треба боятися. Коли я працювала ще на першій роботі, я писала імейли повністю з чатом GPT. Я писала там ну, все, що мені треба було, повністю з чатом GPT. Але через те, що я писала з ним, тобто він писав за мене, я здала writing на CELPIP на 11. Я була в шоці, тому що я, чесно кажучи, не сподівалася. Костилі дають вам можливість навчитися все одно ходити самому. Не бійтеся цього. От, тому це так базово були мої, напевно, всі поради і підказки. Можете follow me on Duolingo. Мені подобається Duolingo. Не знаю, він мене мотивує. От, і це такий символ величезного ком'юніті, які прагнуть вивчити мову. Це класно. Тому дякую вам. Сподіваюся, це вас надихнуло і хочеться побажати вам успіху на шляху вивчення англійської мови. Він є безкінечний, тому, <laughs> як то кажуть, тримаємося. Дякую.
Дякую, Ксюша. Ну, ми бухгалтери, у нас є 2 долара. Ми виражаємо тобі нашу вдячність, і хай це буде таким солодким для тебе.
Дякую, дякую, дуже приємно. Дякую.
Так, було приємно послухати Ксюшу, все так чітко, прям як маркетолог, ну видно. Вся ця презентація буде в нас в нашій групі, тому ви будете все, що може пропустили, там все є, все буде. Дивіться, далі в нас будуть такі спікери, після яких або під час того, як вони будуть говорити, ну точно у вас будуть якісь запитання. Є листочки, я зараз роздам, і ви можете писати. Далі ви бачите, в кінці нашої програми у нас є час для запитань і відповідей. А перед тим буде кава-брейк. І ми на тій кава-брейк розберемося із спікерами, хто на яке запитання може дати відповідь. Тому слухайте, не перебиваючи, це дасть можливість спікеру бути максимально сконцентрований і сказати те, що він хотів сказати, і не відволікатись від наміченої цілі. <laughs> Зараз Волтер, я запрошую вас розповісти з вашого досвіду роботи з нами і виправління наших помилок в резюме.
Поставленої цілі.
І в першу чергу хочу подякувати за весь ваш приділений час. Минулі 2 роки ми так періодично збирались, і пан Волтер, він живе на півночі, але він приїжджав сюди. Часом ті, хто ближче живуть там в північному районі, вони їздили в іншу локацію, але пан Волтер завжди був вчасно, і він приділяв і скрупульозно до коми все робив. Я була на цих зустрічах, але коли в кінці кінців стало моє питання, я дала також йому резюме. І <laughs> я була впевнена, що я виконала всі його замічання, які у вас робили, помітки. Я так слухала, як треба. І думаю, ну що ж то може бути таке? І наступного дня я отримала зворотній зв'язок від пана Волтера. Він каже, будемо розбиратися з твоїми прокляттями в твоєму резюме. І зараз я запрошую пана Волтера.
Через що англійська дуже важлива, бо curse і course.
Він щас... Саш, Саш, зараз пан Волтер вийде і розкаже, в чому були мої прокляття в тому резюме. <laughs> Запрошую вас.
Я буду пояснити.